Житомирське обласне телебачення нерозривно пов'язане з творчістю заслуженого артиста України Володимира Савченка. Він розпочинав його як головний режисер 25 років тому, був талановитим наставником багатьох телевізійників. А як автор і ведучий підготував сотні випусків програм «Поліська світлиця», «Тетерів» про українську культуру і духовність. Вражали не лише його енциклопедичні знання. Як знавець театру і літератури Володимир Захарович не мав собі рівних, а й дивовижна працьовитість. Вихідних у Савченка практично не було.
Такої глибини пізнання того, що співає народ, що за тим стоїть, крім нього немає ні в кого. Він театрал за освітою, прийшов до нас на телебачення, дяка долі. Мабуть, йому було з нами непросто. Людина незамінима і не скоро ще до нас такий прийде.
Мене справді з цією людиною з'єднувала така людська і творча дружба. У мене навіть є кілька пісень, які написані на поезію Володимира Захаровича. Людина, яка стояла, власне, у витоків народження обласного телебачення, як ми називаємо в народі. Це прекрасний актор, прекрасний театрознавець. За життя своїми програмами він собі поставив пам'ятник, але ще він своєю піснею «Калинові острови» збудував пам'ятник, який тепер лунає, і скільки буде людство, мабуть, жити, ця пісня буде лунати.
Тихим островом калиновим згадалось батьківське село і ті домівки, що ми кинули, бо нас у інший світ вело. О, земле батьківська калинова, ти за розлуку нас прости, тебе, Вкраїно, ми не кинемо, пливи у вічності світи.
Стараннями Володимира Савченка обласне телебачення створило унікальний відеолітопис творчості народних талантів Житомирщини, її професійних і самодіяльних колективів, кращих естрадних і фольклорних виконавців. Під його керівництвом виїзна телестудія записала десятки концертів в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги, в обласній філармонії та інших закладах культури. Чимало записів він зробив і безпосередньо в концертній студії телецентру.
Велике щастя для нас, що він прийшов до нас в той час, коли ми створювали телебачення. В Житомирі про це ніхто не знав, як його, з чого починати. От що таке режисура на телебаченні. Він цю режисуру впроваджував, тому що свого часу працював на студії УТ-1, тому його досвід згодився. Це була людина енциклопедичного розуму. Його творчість універсальна. Він так і поет, перекладач. От він писав прозу, знав досконало театр, його історію. Він був надзвичайно людиною ерудованою.
Ще однією гранню потужного таланту Володимира Савченка була літературна. Як поет, прозаїк і перекладач він видав десятки художніх книг, позначених трепетною любов'ю до України й рідного села Ястребеньок у Брусилівському районі на батьківщині Івана Огієнка. На його слова створено чимало пісень, зокрема і «Калинові острови», гімн одноіменного головного всеукраїнського телерадіофестивалю. Без нього в області не обходилося жодне літературно-музичне свято від «Романівської весни» Максима Рильського до «Лесиних джерел» Лесі Українки у Новограді-Волинському. В архіві телецентру десятки поетичних відеокліпів «Сузір'я поезії», майстерно створених Володимиром Захаровичем.
Не знаю і сам я, за що так люблю безщасною тую Вкраїну мою, за що так кохаю, і що у їй є, нещасний народ, його гірке життє, темнота та голод, ох, ліпше мовчать. За що ж так любити, за що так кохать, не знаю, не знаю, але я люблю. І сили свої всі я їй віддаю, пісні їй складаю, веселі, сумні, молюсь за її, але ж чудно мені, що й сам я не знаю, за що так люблю безщасною тую Вкраїну мою.
Коли думаю про Володимира Захаровича, неодмінно згадую Ліну Костенко. При майстрах якось легше, вони, як атланти, держать небо на плечах, тому і є висота. При ньому, коли був Володимир Захарович, було якось легше, було спокійніше. Це була людина космос, він стільки багато знав, це була ходяча енциклопедія, це був комп'ютер із знанням всієї історії театру, літератури України. Мені здається, що більшого знавця, аніж він, в Україні нині немає. А з іншого боку, це була надзвичайно чиста людина. В нього, по-моєму, не було ворогів, в нього були ті, хто заздрив, тому що талановитим, одержимим, трудоголікам Чистим на совість завжди неодмінно заздрять. Я думаю, що ми ще сповна не оцінили всю велич постаті Володимира Захаровича, тому що велике бачимо на відстані. Я думаю, рік, два, три, і про цю глибу, про цей космос ми заговоримо ще більш потужно, аніж досі.
Давайте свої погляди зведемо вище нашої буденності, адже все те, що вище, адже все те, що за горизонтом наших уявлень і бажань, це, по суті, доля і нашої родини, і нашої рідної України.